Минулорічне насадження малинки, така зеленкувата, що по приживаємості обійшов ділянку декілька раз, в районі 90%. Чудовий результат, я цілком задоволений. Ну і будемо говорити про економіку. І почнемо ми відео, що економічна ефективність, люба економічна діяльність потребує стабільності. Дуже важливо. Це потрібно, звичайно ж, мати фінансову подушку для страховки. Відтак як це моя особиста думка, у нас повністю абсурдна система кредитування і нестабільна законодавча система в плані податкування. Тому що обіцяють одне і переписати взагалі нема ніяких проблем. І що по культурам, чому включив я злакові, бобові, гарбузові? Тому що гарбуз вирощувати без сівозміни, рано чи пізно воно вас заставить. На ягоді, на малині, залежно від того, який напрямок буде обраний по поливу, на гребнях висаджування, накриття затіняючою сіткою, неважливо, це все велика різниця. Відповідати ми будемо по своїй ситуації. І по гарбузові можна в збиток дуже легко піти, а саме неправильно підібравши ділянку, сорт, живлення. І важливим потрібно знати обов'язково, коли і що потрібно дати, а не все підряд і вважати, що це буде хороший результат. Це трошки не так працює, особливо на великих площах. Зараз, на даний час, у нас підготовка гарбузових виходить в районі 12 тисяч. Це на даний час. А вже при збиранні гарбуза, вже при реалізації його в районі 20 тисяч. Потрібно врахувати, яка технологія вирощування інтенсивна чи енергозберігаюча. Різниця буде така: 500 доларів і 800 доларів. При другій технології, звичайно ж, потенціал відкриє себе цілком і повністю. А на малині, на ягоді за умов свого посадкового матеріалу це набагато дешевше і окупається вона за рік часу. Підготовка, догляд і збір за умови не найнятої робочої сили. Ну і звичайно ж, існує технологія механічного збору, є спеціальні комбайни. Далі буде, це лише початок. Усім дякую за увагу.